Розпочинаючи наш сьогоднішній випуск, вітаємо вас, шановні телеглядачі, радісним і вічним Христос Воскрес! З вами черговий випуск Православного вісника. Людей приваблює сила і лякає неміч. Нам легко і зручно любити сильних і тріумфаторів, тобто тих, хто насправді може обійтися і без нас, без нашої любові. Утім, любов до самотнього, немічного вимагає від нас максимального напруження душі, максимальної вірності. Третьої неділі після Пасхи Православна Церква вшановує пам'ять жінок-мироносиць, сімох жінок, чия любов до Спасителя перемогла спокуси розуму, страх перед небезпекою та сам жах смерті. Міцна, мов смерть, любов, свідчить пісня пісень. Назавжди та цілком. Ось два слова, якими здавна залякувала людину смерть, що викрадала її ближніх. Однак любов, вірність – це теж цілком та назавжди. Бо інакше ці слова просто не мають сенсу.
Коли розіп'яли Спасителя, лише його матір та учень Іоанн залишились коло Христа. До останнього подиху Господа поруч із ним були також жінки – Марія Магдалина, Марія Клеопова, Соломія, Іоанна, Марфа й Марія та Сусанна. Вони зосталися вірними своєму вчителю до кінця, за що їм і честь. Вони першими дізнались про Воскресіння Христа і першими побачили Його воскреслим. Це відбулося біля гробу, куди напередодні поклали знятого з хреста Ісуса. Жінки, які прийшли намастити тіло померлого миром, не знайшли його в гробі, а натомість побачили янгола, який і сповістив їм про те, що Христос воскрес. Саме жінки-мироносиці поширили цю радісну звістку по світу. Їх і назвали згодом мироносицями. Свята Церква вшановує їхню пам'ять як приклад вірності і безмежної любові до Спасителя. День жінок-мироносиць – це свято усіх християнок, дружин, сестер і матерів, які і сьогодні у подвигу віри і любові служать ближнім.
Вітаю всіх вас, жінок, Великим святом. Нехай ваша енергія, допомога жінкам будуть обов'язковими в вашому житті і вашій діяльності, як по відношенню до Бога, так і до людей, так і до нужденних. Господь нехай допомагає вам усім, Божа Матір.
Кожного із нас Бог закликає до святості. Але у всіх із нас різні шляхи до неї. У кожного різні шляхи самозречення. Шлюб як школа прощення та терпіння, опіка над хворими, робота, що стала служінням, творчість, яка усвідомлюється як співтворчість Богові, боротьба за Божу правду у соціальному житті. Чим би не займався християнин, які б не були обставини його життя, він завжди має можливість зректися себе та служити своєму ближньому. Однак, серед усіх життєвих шляхів найважчим, найризикованішим, найрадикальнішим є шлях чернечий. Наступна відеорозповідь про дещо незвичний постриг, який нещодавно відбувся у Києві, коли чернецтво прийняли одразу тридцять п'ять інокінь, колишніх сестер милосердя.
Червоний хрест на білій хустині, схожий на чернечий апостольник, та білий фартух. За цим одягом розпізнають сестер милосердя у різних державах світу. У нас сестринський рух виник під час воєнних кампаній минулого століття. Тоді до когорти сестер милосердя долучилася і вінценосна родина Романових. Короновані особи на рівні з усіма хворих лікували, голодних годували, а спраглих духовної підтримки воцерковляли. Після перевороту сімнадцятого року діяльність осередків милосердя оголосили буржуазним пережитком і заборонили. п'ятнадцять років тому у Києві при храмі святителя Михаїла, зведеному на території міської клінічної Олександрівської лікарні та освяченому за участю царської родини, відродилася громада сестер милосердя на честь священномучениці Єлизавети, відомої в миру як велика княгиня Єлизавета Федорівна. Для сестер, а їх тут сьогодні вже сто п'ятдесят, милосердя – щоденний християнський послух.
Милосердие – это прежде всего самоотвержение себя ради ближнего.
Поэтому мы учимся этому, учимся э, не видеть своих скорбей, а видеть скорби ближнего. Для того, чтобы утешить, поддержать и помочь. Потому что милосердие – это дар Божий.
Громада при Свято-Михайлівському лікарняному храмі об'єднує сестер різних за віком і освітою. Вони рідко збираються разом, бо у кожної своя робота, а допомога нужденним – праця безкінечна. Чи то опіка над хворими, чи допомога розрадою заблуканим душам. На власні потреби у них не завжди вистачає часу. Вони служать ближнім, і це головне.
Это желание изменить мир, но не, как, не насильственно изменить, а именно любовью, изменить любовью. Внести, добавить в мир любви для того, чтобы баланс между добром и злом перевесил в сторону добра.
Напередодні пасхальних свят перед Михайлівським лікарняним храмом після вечірнього богослужіння зібралися всі сестри милосердя. Для декотрого цей день відкривав нову життєву сторінку. тридцять п'ять сестер прощалися з мирським буттям, обравши шлях чернечого служіння. Вони помітно хвилювалися, адже така подія.
Это перерождение души, это такой счастливый день в жизни каждой сестры м, стать монахиней, отдать свою жизнь Христу, э, быть преданной Ему до всю жизнь. Это нужно любить Бога настолько, э, что ничего в своей жизни не мыслить, вот, э, н- не иметь такого э, счастья мирского.
З благословення предстоятеля церкви чин чернечого постригу звершив архієпископ Переяслав-Хмельницький Вишневський Олександр. Сам обряд був настільки зворушливим і урочистим, що перехоплювало подих не тільки у постриженець, а й у всіх присутніх у храмі. Навколішках майбутні наречені Господа наближалися до владики, а потім, вставши перед вівтарем, присягалися зречення усіх мирських благ.
Желаешь жития постнического, Владыко?
Желаете ли сподобитися ангельскому образу и вчиненны быть лику инокующих?
Ей Богу содействующий, Владыко.
Тричі кожна із них приймала з рук архієрея ножиці, щоб позбутися мирської гордині і постати перед ним простоволосою і смиренною. Хрестоподібний постриг волосся символізує відділення життя колишнього від новообраного. Під час постригу кожна сестра мала забути своє мирське ім'я, отримавши нове, дане їй уже як черниці. Серед пострижениць була і сестра милосердія Інна. Віднині вона матінка Февронія.
За чином після постригу монахині облачалися у чернече вбрання. Кожна з них отримувала параман – чотирикутний плат із зображенням хреста, який нагадує про те, що вони взяли на себе частину його нелегкої ноші. Параман носять під одягом. Сам же одяг чорного кольору символізує ризу радощів, як звільнення від усіх земних скорбот. Пасок, що був підтримкою для вгамування людської плоті та єства. І мантія – одяг нетлінності і чистоти, знак Божого покрову. Вона нагадує ангельські крила. Клобук, як шолом спасіння від усіх спокус, і сандалії, щоб легше було йти шляхом благовісту. Вервиця для повсякденної молитви і хрест зі свічкою. Тепер усі вони черниці і Божі наречені. По завершенні постригу архієпископ Олександр привітав усіх новопострижениць та побажав їм бути гідними жон-мироносиць, благовісниць Христової віри.
В суботу, вісімнадцятого травня, об одинадцятій годині ранку, хресною ходою зі Святої Успенської Києво-Печерської лаври до Київського Афонського подвор'я буде перенесено ікону святителя Миколая Утішителя, що належала великомучениці Єлизаветі Феодоровні та була нею подарована на Єрусалимське Олександрівське подвор'я. В Києві святиня, що напередодні прибула з Німеччини, перебуватиме протягом місяця в храмі святителя Михаїла, що на території Олександрівської центральної клінічної лікарні столиці.
В наступних наших репортажах стисло про головні події з життя Української православної церкви.
Минулого тижня блаженніший митрополит Володимир відвідав західні єпархії церкви. десятого травня у п'ятницю Світлої Седмиці архіпастир побував у Свято-Успенській Почаївській лаврі. Перед початком богослужіння він звершив чин малого освячення Спасо-Преображенського собору лаври. Після чого очолив у новоосвяченому храмі першу божественну літургію. Блаженнішому владиці співслужили архієреї церкви та браття монастиря у священному сані. Освячення місця під майбутній собор предстоятель церкви звершив чотири роки тому, в день пам'яті Іова Почаївського. Перебуваючи в західних єпархіях, блаженніший владика зазвичай не минає Святогірський Зимненський жіночий монастир. Так і цього разу після Почаївської лаври предстоятель відвідав цю обитель, розташовану у мальовничому куточку Волині. Первосвятитель відправив божественну літургію в соборному храмі монастиря та прочитав молитву на роздроблення Артоса. Після богослужіння митрополит Володимир поспілкувався з насельницями монастиря, а вихованці монастирської недільної школи влаштували для блаженнішого владики невеликий концерт.
У середу церква вшанувала перших святих нашої землі – братів Бориса і Гліба. Того дня до Вишгорода, що на Київщині, прибув точний список Володимирської ікони Пресвятої Богородиці. Образ був святиною міста, доки у п'ятнадцятому столітті князь Андрій Боголюбський не перевіз його у Владимир. Ікона зайняла почесне місце в Борисоглібському храмі, збудованому на місці давньоруського городища. Предстоятель нашої церкви блаженніший митрополит Володимир очолив тут божественну літургію. Первосвятитель привітав присутніх із святом та вручив церковні відзнаки. Святі Борис і Гліб першими на наших землях явили образ непротивлення злу, не бажаючи направляти зброю проти свого брата Святополка Окаяного. Саме у Вишгороді почивали святі мощі братів-страстотерпців та був зведений Ярославом Мудрим перший храм на їхню честь.
п'ятнадцятого травня на дев'яносто першому році життя після тривалої хвороби відійшов до Господа найстаріший клірик міста Києва, протоїрей Роман Косовський. Заупокійну літію по спочилому рабу Божому Роману наступного дня відправив предстоятель церкви блаженніший митрополит Володимир. Служба відбулася в Іллінському храмі столиці, де впродовж багатьох років, незважаючи на хвороби та вельми поважний вік, служив протоїрей Роман Косовський. Тут його знали і шанували як священника суворого, вимогливого та водночас такого людяного. Особливо отець Роман дбав про своїх найменших парафіян – дітей. Важко злічити, скількох людей за своє священницьке служіння він навернув до віри, скількох причащав, сповідав, вінчав та хрестив. Побожно виховані діти, а їх у отця Романа п'ятеро, теж пішли шляхом батька та служать святій церкві.
Мы сегодня провожаем в последний путь отца Романа, человека, который прожил долгую жизнь и прошел длинный жизненный путь. Путь военного, прошедшего всю войну, и путь человека-священника с сорокалетним священническим стажем. И Господь сподобил отцу Роману уйти в иной мир в тот момент, когда мы радуемся и празднуем Светлое Христово Воскресенье, обращаясь друг к другу словами «Христос воскресе». Он был для многих пастырем в этой жизни и для многих станет великим молитвенником и в жизни будущей за нас грешных, оставшихся здесь.
Незадовго перед кончиною отець Роман прийняв чернечий постриг. Колектив редакції «Православного вісника» висловлює співчуття родині спочилого отця Романа.
п'ятнадцятого травня Києво-Печерську лавру відвідали військові аташе посольств іноземних держав в Україні, представники вітчизняних збройних сил та правоохоронних органів. Голова синодального відділу Української православної церкви по взаємодії зі Збройними силами архієпископ Білоцерківський Богуславський Августин відслужив подячний молебень у Стефанівському приділі Успенського собору монастиря. У своїй промові після богослужіння владика розповів присутнім про особливості християнського святкування Світлого Христового Воскресіння у європейських країнах. До речі, цього дня в лаврі молилися військові аташе посольств Росії, Чехії, Словаччини, Румунії, Польщі та Італії. Протягом останніх років діяльність синодального військового відділу Української православної церкви не обмежується Збройними силами України.
Міжнародна робота провадиться за наступними напрямками. Зокрема, це участь в міжнародних зустрічах військових капеланів і керівників капеланських служб, військове паломництво до святих місць.
Після богослужіння для військовослужбовців організували екскурсію територією Києво-Печерської лаври. Гостинно прийняв іноземних представників силових структур намісник монастиря митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел. Насамкінець військових аташе посольств іноземних країн, а також українських військовослужбовців і правоохоронців вітав керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Антоній. Він зазначив, що робота з військовими та правоохоронцями є одним із найважливіших напрямків діяльності Православної церкви в Україні.
Сьогодні визначна святиня України, що знаходиться на Лубенщині в селі Мгарь Полтавської області, святкує ювілей – двадцяту річницю відродження обителі. Довгих п'ятдесят вісім років це святе місце перебувало в запустінні і знехтуванні. Тут розміщувалася військова частина, потім склади та піонерський табір. Безкінечно довгим та сумним був цей час для віруючих людей. Віруючі та навіть невіруючі люди, громадські діячі виявили ініціативу та брали активну участь у поверненні монастиря. На святкування визначної духовної обителі приїхали паломники, священики Полтавської, Черкаської та Кременчуцьких єпархій.
Я пам'ятаю, як у дев'яносто третьому годі ми входили в пределы цього ж Преображенського собора, вигрібали штукатурку, вигрібали остатки. Ну, храм представляв із себе ужасаюче зрелище. Сейчас, якщо зрівняти з тими роками, то зараз храм і монастир в славі, в величии, в сиянии, в світі.
Пасха та світлий тиждень – найулюбленіший час наших дітей. Закінчився піст, запанувала та заквітла весна. А головне, життя раптом стало таким світлим, радісним. Наступний сюжет про те, як раділи Великодню та весні діти, які на світлому тижні завітали до галереї «Соборна».
У програмі фестивалю були конкурс-виставка дитячих робіт, хорові зустрічі, змагання дитячих та молодіжних хорових колективів у різних номінаціях, театральні зустрічі. Головна тема дитячих виступів, звісно, Великодня радість. Діти не просто показували свої вміння і таланти, але й намагалися проповідувати зі сцени, кожен у міру своїх сил. Переможцями у номінації «Краще розкриття євангельського сюжету» стали діти театральної студії «Радощі», що діє при недільній школі Соборна Кафедрального собору Воскресіння Христового. На сцені діти з Радощів показували виставу під назвою «Фома», упродовж якої недовірливого апостола переконували у правдивості Воскресіння Христового.
Блаженні, що не бачили, І увірували.
Гідної уваги удостоїлися жінки-мироносиці, адже завдяки їхній щирості та бажанню якнайшвидше поділитися радістю, світ дізнався про найголовнішу подію усіх часів. Щоправда, дитячі уявлення про те, хто ж такі мироносиці, трохи різняться.
Они узнали первыми, что Иисус Христос воскрес. Мироносицы – это те, те люди, которые ходили всегда за Богом. Они ходили за Иисусом Христом и носили миро, чтобы помазать ноги.
Попри неточності у формулюваннях, дітям вдалося найголовніше – викласти євангельські події так, що наново переосмислити їх змогли й дорослі.
Будь-який колектив, який виходив на сцену, <clears throat> бували миті, що мене абсолютно щиро, правду кажу, пробивало на сльози. І вони потрібні, такі сльози бути для всіх нас.
Це будуть ті діти, які виростуть повноправними членами Святої Церкви, чемними громадянами і тими людьми, які будуть дбати про суспільне добро та будуть більш моральними, аніж хтось інший.
Новинкою цьогорічного заходу став перший пасхальний фестиваль дитячого кіно. Роботи, орієнтовані на дитячу аудиторію, оцінювали у чотирьох номінаціях. Визначали найкраще ігрове, документальне, анімаційне та короткометражне кіно.
Дитяче кіно має свою особливість. Воно дещо, можливо, наївне, але в цьому його краса. І мені здається, що от дуже важливо, що діти вже змалку починають, намагаються творити, в тому числі творити життя святих. Сподіваюся, що ці діти виростуть і зможуть зробити те, що нам ще не вдалося.
Православний стиль або православна мода. Словополучення, згодьтеся, дещо незвичні для нашого слуху. Адже, на перший погляд, мода – це щось дуже далеке від християнства. Утім, останнім часом новини про демонстрацію колекцій від дизайнерів, які орієнтуються саме на уцерковлених людей, надходять не лише з Риму, але й з Москви та інших православних столиць. Чи можливо об'єднати сучасні тенденції у моді з православними традиціями у жіночому одязі? Пропонуємо вашій увазі розслідування з цього приводу наших спеціальних кореспондентів.
Православ'я пронизане красою. Красою Божого світу, красою богослужінь, красою людської душі. І куди ж іще ошатно і красиво вбратися, як не у храм Божий на літургію? Свій варіант доречного для християнки гардероба запропонувала дизайнер Оксана Форбаток.
А самое главное достоинство женщины, мне кажется, это добрая душа, сердце. Вот это главное. А одежда – это просто способ подчеркнуть ту красоту, которой наградил Бог каждую женщину, дав ей доброе сердце и красивую душу.
Майстерність дизайнерки визнали і колеги, і ті, на кого орієнтована її творчість – православні дівчата і жінки. Навіть найвибагливіші клієнтки, які звикли до напруженого ритму життя та постійної зібраності, ніби перероджуються, надягаючи ніжні яскраві сукні та легкі спідниці, у яких плутається вітер.
Работа над этой коллекцией была для меня настолько приятной, что я поняла, вот, наконец-то, это то, что я давно хотела делать. Вот, э, мне кажется, нет ничего красивее девушки в платье.
Важливо втримати рівновагу між заповіддю «не спокуси» і красою. Оксана радіє можливості застосувати талант, даний їй Богом.
Ось, власне, і все, про що ми хотіли поговорити з вами сьогодні. А наша нова зустріч відбудеться рівно за тиждень. Залишайтеся із нами, і ви дізнаєтеся про місіонерські труди святих рівноапостольних братів Кирила та Мефодія, життя родоначальника давньоруського чернецтва преподобного Антонія Печерського та багато іншого з історії та сучасного життя нашої церкви. Христос воскрес! Поспішаймо творити добрі справи, до чого нас закликає воскреслий Господь. Воістину воскрес Христос!